Друзі, доброго дня. Я в селі Почапинці. Це 12 кілометрів від Лисянки і 25 кілометрів від міста Звенигородка. Газифікований будиночок за 5000 доларів. Хоч би не обманути, наче 5 чи 5505, здається. Вже трохи сьогодні запутався. Будиночок цегляний, непоганий сам будинок, ціленький. Планіровка нормальна, наче. Ну і двір нормальний, наче все. Все більш-менш, нічого такого страшного лишнього немає. Все нормально. Забор на таких стовпчиках. Я так розумію, до них треба дивитись, ну, мабуть, щось з нього можна робити. Отакий будиночок гарненький. Бабуся тут, я так зрозумів, не живе, а переїжджає на літо до себе додому, а на зиму десь їде до родичів. Єдине, друзі, що криниця у нас ось на межі, можна так сказати. Всі люди зробили собі вже скважини, а бабушка у нас хотіла зробити, але щось сусіди відговорили, кажуть, на що вам треба. Та й так вона й залишила. І тут така діляночка немаленька також, як садочок. І ось криничка. Далі он каліточка і сюди. Вона вважається одна на двох. Але тут по сусідству щось теж там незрозуміло. Люди, я не можу зрозуміти, вони то є чи немає їх. Якось так. Коротше, бабуся воду бере в криниці. Так, двір просторий. Нічого такого лишнього немає.
Все більш-менш непогано. Город здоровий, рівний. Ну, рівний, там схил є, але я ще не ходив туди до кінця зараз. Вже разом з вами сходимо. Ну, хатка без питань, ціленька. Так, зараз покличу бабусю. Зайдемо в хату. Будиночок досить ціленький. Скільки дивлюсь, все розумію, все залежить від людей. Не від віку, ні від чого. Як там чисто, то все чисто. Так, це в нас як не віранда, прихожа чи віранда. А є тут місце під ванну, туалет. Такий. Я не буду сильно там наклади знімати. Величенька така кладовка. Місця предостатньо там. Так, і піду в хату. Спочатку у нас іде кімната отака. Теж бабушка, все тут чистенько, все побілено. Меблі частково залишаються, щось тут коври якісь, щось забереться, ну, більшість лишиться. Так, далі у нас зал йде.
Вони відчиняють.
Ага. Тут горішки трошки на полу. Я ходити не буду. Отакий зал світлий, просторий, біленький. А що пол дерев'яний?
Дерев'яні. Ні, там ні, там ні.
Тут лінолеум, тут підлога лінолеумна.
Там то є лінолеум. А тут кругом дерев'яні.
Не дерев'яна. Зараз обійду отак. Ну, все нормально, все гарненько, воно. Ніяких таких питань. Так, і там у нас іде кухня і спальня. Значить, газ підведений до плити і до конвектора. Конвектор тут бабушка зняла чогось цю верхню шкуру, вона там лежить в залі. Я її бачив. І отак.
Я ж кажу, якби я знала раніше, то я хоч поприбирала б його не було.
Та ладно, я не буду сильно нічого.
Ну, щоб моя риба туди не попала.
Да, страшного нічого немає, бабуся переживає, що не підготовилася, але ми бачили й хуже набагато. Так, і спальня отака. А скажіть, грубе десь є працюючі у вас, я вас не спросив. Оця працююча плита?
Ага.
Це ж вона топе і на зал, і сюди, правильно?
Да, це та плита, да. Але я її ніколи не топлю.
Ну, я понял.
Колись розтопила, вона ж холодно. А її треба перша обігріти.
Да.
Та я кажу, на що вона мені?
Є плита, можна дровами протаплювати.
То я її не
Ну, бабушка не користується. Так, і зараз підемо до літньої кухні. Отак краєвиди отакі з порогу. А тут оці шалашики позабирати і та куча місця тут можна що хоч зробити. Було б бажання. Є отака яма, жомна чи бурякова, не засипана. Лишили люди, бабушка хотіла засипати, але відговорили її родичі, що залишили, можливо, під каналізацію комусь, ну щось таке.
А тут отакий дворик, а там вже калітка до сусідів. Дрова мають залишитися, кажуть. Бачу, все не видно. Наче це все забито дровами. На що вони, як газом палять, ну, видно, собираються собі. Так, і літня кухня. Ось така прихожка тут. І сама літня кухня. Є трохи накладів, ну самі розумієте, тут то те, то те. Горіхи ось бабушки. Двір здоровий. Так, і зараз погріб ще глянемо. І город. Там ще була пристроєчка для поросят, але там так низько, я туди не заходив. Там просто дерев'яне добудоване і накрите одним дахом. Там город, і тут у нас такий сарайчик і погріб. Погрібець трошечки незручний в плані входу. Але зараз так я і буду туди заходити. Я вже був там. Зараз підсвітю. Що незручно, що тут така сходинка і треба. Бабушка залазить така, яка ви вже, мабуть, туди не ходите. Вона каже, ні, ходю. Отак хоп-хоп. Ну, здається страшно, але залізти не важко, якщо чесно. Виглядає страшніше, ніж насправді. Щось тут колись підмуровували. Я запитав, тут жінка каже, що колись впало дерево там шовковиці, якась гілка, щось там пошкодило зверху і підтікала вода, і по чуть-чуть почало обсуватися, але це було, каже, ще раніше. Це все робилося на даний час. Нічого не сунеться, наче все нормально. Так, теж одною рукою я заліз і виліз з телефоном, то думаю, що не дуже страшно це.
Зараз зачиню. Так, друзі, і вихід на город. Зараз ще покажу погріб ззаду. Ось оце йде погріб горб, бачите. А отут за цього дерева щось там падало на нього. Так, і город наш. 4 сотки бабушка каже собі під себе залишала. Остальне, оце я так бачу, де чорне. А все інше здає фермерам. Загальна ділянка тут 35 соток, кажуть. Город іде туди донизу, я не зможу туди піти, бо далеко йти, й дороги немає. Приватизацію зараз роблять, наче в процесі. Дуже гарно відчувається простор такий гори. Гори там, здається, що то лісок, але то таке насаджене там яри всякі різні. От такий будинок, друзі. Ціна будинку 5 тисяч. Опалення газове є грубо. Водичка, ви бачили, на межі. І сам будинок цегляний, ціленький, просторний. Нормально наче. Село називається Почапинці. Черкаська область, до Черкас десь близько 110 кілометрів, до Звенигородки 25, до Лисянки 12. В селі є школа, садочок. Бабусі не спитав. Я на карті бачив, ліцей якийсь є тут місцевий. Магазин тут був недалеко по дорозі. Ну, таке село величеньке, розвинуте. Ну і це ми виходить на дорозі між селами.
Тобто зупинка вище була точно, бачив, і я так думаю, що внизу, бо там людям дзвонив, внизу там щось має бути. Напевно, магазин також і зупинка. Там якесь перехрестя, жінка, я там зараз маю зустрітися з людиною. От таке. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть, що думаєте. До побачення, гарного вечора.